Фіксації на системи MOLLE. Підсумок, в якому можна розмістити павербанк, мобільний телефон. При потребі документи. Тобто мобільний телефон, от, наприклад, тут такі у мене є, розташовується тут. Тут може розташовуватися павербанк. Зверху йдуть технологічний виріз для того, щоб від павербанка шнурком можна було під'єднати телефон. І в той же момент це все діло, щоб закривалося. От. Фіксується якісними елементами, от, якісною фурнітурою. І в той же момент, тобто ви можете це фіксувати на систему MOLLE. Ось таким чином проводите через шлейки і фіксуєте на кобурні застібки. І у вас на розгрузці фіксується підсумок, в якому у вас знаходиться смартфон, павербанк або документи. Також можете при потребі комплектувати ось таким маленьким підсумочком на ремінь в чорному кольорі. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. На підсумках розташовується логотип родильної майстерні. Виконано з якісної шкіри.